Всім привіт! Новий випуск футбольних новин українського футболу прямо зараз. А ви поки підтримайте мене, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Ми починаємо. Мудрик взяв участь у презентації нової форми Челсі. Миколенко не полетів з Евертоном на збори. Андрій Шевченко може очолити збірну Боснії і Герцеговини. Шахтар хоче отримати за Трубіна 35 мільйонів євро, але Інтер такі гроші платити не готовий. Дніпро1 купив у Олександрії Мирошниченка за 400 тисяч євро. Про перехід уже оголошено офіційно. Полісся оголосила про трансфер легіонера з чемпіонату Франції. Лондонський Челсі презентував новий комплект домашньої форми на наступний сезон. Екіпірування виконане в традиційних синіх кольорах в стилі 90-х років. Участь в акції взяв і український півзахисник команди Михайло Мудрик. Український захисник англійського Евертона Віталій Миколенко відсутній у списку футболістів, які сьогодні вирушили на збори до Швейцарії. Згідно з інформацією на офіційному сайті Евертона, Миколенко не полетів на предсезонний збір команди до Швейцарії. Про причини такого рішення тренерського штабу нічого не повідомляється. Колишній головний тренер збірної України Андрій Шевченко отримав пропозицію очолити збірну Боснії і Герцеговини, повідомив у своєму твіттері журналіст Лоренцо Лепор. За інформацією джерела, сторони провели перший раунд переговорів, під час якої обговорили умови можливої співпраці. Шахтар хоче отримати за свого голкіпера Анатолія Трубіна не менше 35 мільйонів євро. Інтер такі гроші за голкіпера, у якого через рік закінчується угода, платити не готовий. Італійці хочуть знизити суми відступних, пропонуючи відсоток від подальшого перепродажу гравця. Якщо нерадзурі не домовляться з Шахтарем, то другим голкіпером у шорт-листі є воротар молодіжної збірної Італії та Аталанти Марко Карнесеккі, який пройшов сезон у Кремонезе в серії Б. Дніпро1 оголосила про підписання контракту з тепер уже колишнім захисником Олександрії Денисом Мірошниченком. Термін угоди 2 роки. За інформацією «Та то таке», сума цього трансферу склала 400 тисяч євро. Щоправда, раніше Олександрія повідомила, що отримає за цей перехід 250 тисяч євро. З боку Дніпра-1 інформації з цього приводу немає. Полісся у своєму офіційному сайті повідомила про прихід Бенні Макуанна. Конголезький хавбек підписав контракт терміном на 3 роки, перебравшись з французького Монпельє. Клуб не розголошує суму переходу, портал Трансфермаркет оцінює Макуана в 600 тисяч євро. Основна позиція африканця – лівий вінгер.